Ми подарили одному з хлопців наших таку невеличку Біблію, знаєте, таку синю гедеонку, маленька. І він кожного дня він каже, що він читає Слово Боже, і він завжди носить з собою Біблію. І сталася така річ, що він, маючи Біблію тут на серці, прямим чином досвідчив, як то слово, яке він читає, але та Біблія теж фізично, яка знаходилася на цьому місці, спасла його. Просто спасла його. Тут затрималася куля, яку цілив в нього ворог. Ну, неймовірна подія, неймовірний прояв Божої ласки і Божої благодаті. Слово Боже, яке тут в серці є, воно захищає нас. Само Слово і Бог, який з нами є, це потужний захист для нас. І Бог проявляє свою силу і міць таким чином, що Його Слово є як щит на наших ворогів і захищає нас.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.